Три дні у Карпатах, аби згодом допомагати побратимам. Черговий ретрит організували в Яремче для військових. Там вони не лише відпочивали, а й навчалися. Найперше – надавати психологічну підтримку таким, як вони. Більше про це наш наступний сюжет.
Невеликий зал в одному з відпочинкових комплексів у Яремче. Там навчаються близько двох десятків військових.
Сподівання, що хотіли дізнатись наші ветерани про наші зустрічі. Тут вони написали, тут річка, і ми думаємо, перейдемо ту річку чи ні.
Це Наталія Чаплинська, організаторка ретриту, а ще психологиня, яка роками працює із захисниками.
Даємо знання психо... основ психології, даємо розуміння, що відбувається, що таке сон, відновлення, як відновити, здобути різні ресурси для відновлення, як реагувати в тих випадках, коли процеси заважають жити і що з ними робити.
Ці знання, переконана Наталія Чаплинська, знадобляться тим, хто згодом захоче допомагати побратимам. Бо ж не завжди захисники готові йти до психолога, а ті, що були на війні, розуміють один одного навіть без слів.
Я просто роблю так, як би хотів, щоб до мене відносились, і так я відношусь до хлопців. Багато всього, що я е, теж таке пережив, але не знав, як його примінити.
Богдан Рожелюк – один із тих, хто приїхав до Яремче. Позаду у чоловіка служба на Донеччині та Луганщині. Попереду цивільне життя.
Це свого роду, як, знаєте, чергове бойове завдання. Тільки якщо там в умовах війни треба готуватись для того, щоб вижити, то тут треба готуватися для того, щоб могти інтегруватись і адаптуватись до мирного, до цивільного життя.
Людмила – єдина жінка на тренінгу. Її чоловік захищає країну ще з дві тисячі п'ятнадцятого. Тому і вирішила навчитися підтримувати не лише його.
Коли дитина питає: мама, а що буде, як нашого тата ракета російська вб'є? Ну, якось не, не завжди можна, це енергозатратно знайти в собі сили і відповісти дитині спокійно.
У програмі три дні інтенсивних занять. Включили до неї медитацію у шоломах віртуальної реальності.
З цієї сторони йде більше зображення картини, де можна її просто повивчати, коли хочеться подивитися деталі.
Авторка цієї методики – лікарка-реабілітологиня Людмила Хімейчук.
Медитація в ві ар-шоломах використовує дві технології, тобто технологію самих ві ар-шоломів, і я запропонувала для подібних медитацій свої картини Даяти, оскільки вони є релаксуючими, і їх кольори, лінії, вони є плавними, вони є ресурсними, вони допомагають людині розслабитися.
Окрім три де-картин, технологія включає і спеціальну аудіодоріжку для швидкої стабілізації нервової системи.
Коли ми одягаємо ві ар-шолом, ми попадаємо ніби в тривимірний простір, де спокій, де відчуття, що Це безпечний простір. І е, наш мозок призупиняється на кілька секунд, він призупиняється, починає прислухатися і пробувати зрозуміти, де він, що це, що це за нові враження, що це за нові відчуття. Таким чином ми досягаємо швидшого медитативного ефекту, швидшої, швидшого перезавантаження.
Ефект просто надзвичайний. Я коли зняла, мені не хотілося його знімати. Коли його зняла, захотілося ще надіти. Відразу настало відчуття такого спокою якогось, відпочинку якогось.
Для більшості учасників шоломи віртуальної реальності досі асоціювалися з комп'ютерними іграми, що у них можна медитувати та заспокоюватися, навіть не уявляли.
Агресія так і пре, ну, вона не контрольована. А от коли ти заспокоїшся і ти починаєш розуміти, що можна ту агресію всю зупиняти. Іменно чимось збоку, а як то говорять, заземлятися. Во. Ну, тобто це досить нормальна терапія.
Я просто в захваті. Коли я одів його, я просто відійшов, наче всі думки від мене відійшли, тільки музика тихесенька, картини, сяйво, небо. І досить я себе так почував спокійно, що я взагалі так релакснув.
Схожі ретрити організатори планують продовжувати. Єдина проблема наразі – кошти. Проте, впевнені, це питання вирішиться. І що найпізніше у лютому захисники знову приїдуть на реабілітацію у Карпати.